Що робити родичам, якщо син або чоловік військовослужбовець зник безвісти? Чи мають вони право на пенсію? Розбираємо по порядку. Право на виплати мають тільки непрацездатні родичі, наприклад, мама або батько, які вже на пенсії або мають інвалідність. Серед інших можливих отримувачів – діти до вісімнадцяти років, а також інші родичі, якщо вони не працюють і доглядають за дитиною до восьми років. Пенсію починають нараховувати лише через місяць після того, як дані про зниклого внесуть до державного реєстру. Виплати здійснюють доти, поки людина офіційно вважається зниклою безвісти. Якщо місце перебування підтвердили, пенсію зупиняють з наступного місяця. Складність у тому, що сім'ям доводиться проходити через бюрократичні перепони, щоб підтвердити статус зниклого та свою непрацездатність. Будь-які помилки чи затримки в реєстрі можуть затримати виплати, залишаючи родину без фінансової підтримки. В такі моменти звертайтесь до нас за допомогою. Ми надамо поради та підтримаємо вас. Отже, пенсія за зниклого безвісти військовослужбовця призначається непрацездатним членам сім'ї відповідно до закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Проте, щоб отримувати таку пенсію, варто знати свої права та діяти вчасно. Ми розповідаємо про це, щоб жодна родина не залишилась без допомоги. Напишіть у коментарях, чи знали ви про таке право, і підписуйтесь, щоб не пропустити важливі новини.